Вночі я провожу мишині бої. І заливаємо потрошки пиво. Коли я вже помру, щоб мені на могилу поставили. Я поступив після школи в школу Люка Бессона. Відкрив, бо хотів змішати з горілкою. І починаємо, типа, ну, варити чай. В сараї. Тому, якщо типа, люди займають місце в туалеті, то краще їх лишати в спокої. Так, вівторок буде фільм вересень. У мене що виросло?
В тебе.
У мене це за літо виросло. Не, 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 не люблю їжаків. Що найменше справ робити, то ти поганого нічого не зробиш.
Привіт! Сьогодні я йду в гості до Богдана. Богдан режисер, але поки що працює у барі. Цікаво? Кла- кла- Ми чекаємо з асистентом Тимофія на нашого героя Бодю. Бодя нам чомусь не сказав, на якому поверсі він живе. Оце чекаємо ось на вулиці. Тут на вулиці, до речі, під домом одразу манікюрчик. Ось. Привіт!
Привіт, доброго дня, добрий вечір. Заходьте. Ласкаво просимо.
Hate, hate this cage.
Так, бо я не люблю скейтерів.
Окей. Ага. До...
Скейтери дуже, дуже мене нервують.
Дуже нервую. Добре. Тут до тебе, щоб добратися, треба пройти піщеру. Дуже прикольно і дуже прохолодно. Для Парижа в літній час це огонь. Клас, дякую.
Ласкаво просимо. Е, шостий поверх, без ліфту.
О, це, це у мене вже давно такого не було.
Е,
Поїхали.
я єдине, що попереджаю, що в мене бардак. І це не через те, що я е, лінивий, це філософія, про яку я розповім пізніше. Е, ну так це моя хата, це у мене концепт е, місце, там, де я концептую всякі речі цікаві.
Що ж ти тут пишеш то за речі, а?
Пишу. Е, всякі історії цікаві. Про будуще, про минуле, про всякі ідеї фільмів. Все потроху.
Ідеї фільмів.
Так, ну тут я багато не писав, бо я лінива срака. Це ти виріжеш.
Ні, я не виріжу цього.
Ну це я потім за свою філософію розкажу тобі. І тут, бо...
А розкажи зараз, одразу.
Е, ну, філософія це типа, е, дивись, е, я десь записав це все. Е, філософія в плані того, що якщо ти будеш найменше справ робити, то ти поганого нічого не зробиш.
Угу.
Так що треба подумати про це на, на свобідному часі. Ну і всякі такі речі я тут мастерую.
Дуже цікаво, якщо чесно, дуже багато всього, дуже цікаво. Це треба окремо про тебе фільм знімати. Коли фільм будеш знімати свій?
Е, вівторок.
<laughs> Реально?
Ні. Е, вересень, напевно, що так.
О, значить, у вересні, у вівторок починаємо знімати твій фільм.
Так, іменно то.
Супер. А вересень цього року?
Цього року так.
Супер.
Куток З С У. Типу, ну, Шевченко, Іван Франко, там Ісус ззаді, ну, як для кого. Е, Це створ... творіння художниці української одної, яка Шевченка Тараса написала "Як помру, то поховайте", ніби перебила це літографією.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Скільки квадратів дана квартира?
Ну, тут, здається, тридцять, е, плюс, е, як сказати, інший поверх, але в мене нема доступу до іншого поверху, то рахуємо, що двадцять. Е, ні, ні.
То він твій третій поверх? Ну, ще один.
Ну, це, типа, така, як сказати, comptabilité française, що вони рахують, типа, тридцять, і виходить, що двадцять. А, є кухня. Кухня в мене, як сказати, в такому стані, як сказати,
Холостяч... Холостяцькому.
натуральному, натуральному стані. Тут у мене є ем, сметана, ну, як українським, українцям треба ще сметана. Значить, у мене є сметана і ромашка. Саме головне, що є, і мука.
Ромашка.
От.
Ромашка українська? Чи що? Що це тут написано? А, але в єврах. Це якийсь український магаз.
Це український магазин, так. Є е, борошно, чи як то називається. І саме головне, щоб десь вижити, якщо дуже на чорний день, є е, заварити собі макарони.
Мівінка.
Так, е, гречка ще є. Ну от і все. Е, що далі? Є кисель, який я відкрив, бо хотів змішати з горілкою. З горілкою він не дуже мішається, так що ми його поставимо назад. І гречку теж засунемо на її місце. Е, петрушки в мене нема, sorry. Е, макарони і ромашка. Є е, шипучка наша.
Що?
Так, шипучка, тримай.
О, Тіма, ти що, в туалеті? То давай одразу до туалету перейдемо.
Е, до туалету давай не будемо переходити.
Чого там?
Мож, можна.
Тіма, Тіма, здається, перейшов туди вже з самого початку.
Ну, тут він зайняв місце, це його місце. Я, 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 я просто моя філософія в тому, якщо, типу, люди займають місце в туалеті, то краще їх лишати в спокої. Можна навіть зачинити двері, щоб е, лишити люд, людей в private place. Жарю пиво через то.
Жариш пиво, і тобі треба приправа для пива.
Ну так. Так, так.
Огонь.
Ну, я на сковородці, типу, пиво наливаю, жарю, потім пляцки з пива виходить. Я можу показати, якщо, якщо хочете, якщо цікаво, ну, звісно.
Серйозно? Звісно, я хочу, щоб ти показав.
Жарити пиво, коротше, беремо саме е, крепке пиво, що може бути в продажі Франції, це шістнадцятиградусне пиво, називається Мега Демон. І що робимо? Так, вибачте, будь ласка, дайте можна пройти, може це не, не для всіх.
Тіма, йди запам'ятовуй рецепт.
Так, включаємо плитку, гріємо.
І саме головне в цьому рецепті — це не наливати зразу багато пива, його треба потрошечку, його як треба, як жар, можна і вісім. І починається жаритися пиво до такого состояння, коли воно вже більш таке цукрове. Що робити? Я типу на інстаграмі бачив, що люди таке роблять, я не знаю, чи воно з пивом працює.
Ну, я в біл... я в білій юбці, так.
Вже майже готові, ну типу воно вже піджарилось, можна підходити. Отакі от бліни получаються обалденні з, з пивасика. Дуже смачно, всім советую. Я, я вибачаюсь, ну це типа шістнадцять градусів.
Це що, сніданок, вечеря, обід, що це у нас?
Це, це хлібушек для мишок, бо я типа розвожу миші.
<laughs> Серйозно?
І да, да, да. І у мене, типа, вночі я провожу мишині бої. Є мишка Усік, є мишка Конор Макгрегор, і вони між собою, типа, б'ються. І я їм, це, це їм приз, типа, гран-прі, той, хто виграв, у них хлібушек є.
Ти знаєш, у мене е, колись була криса, е, Зося її звали. Це реально сама розумна тварина, котра в мене була. Я серйозно.
Ну, вони розумні, вони тільки вночі ходять сюди, так що.
Сумую за нею. <laughs> Але вона не дика була.
А у мене, ну, у мене напівдомашнє. У мене напівдомашнє. Ну, я їх, типу, підкармлюю, вони до мене приходять.
Напівдомашня. Ну да, бачу, підкармлюєш. Киселі робиш з, вод- з горілкою чи ні?
Так, так.
Ну, звичайно, воно і заходить. Бодя!
Картопля?
Бодь, це твої?
Картопля так. Так, я от займаюся, можу показати вправи. От, ем, коротше, берете гантелю.
Давай. Ага.
Сама обалденна вправа, от я навіть з фітнес-тренерами розмовляв і з, ем, як сказати, тими, що нутриціоністами. Коротше, береш гантелі, так.
<laughs> Нутриціоністи, а вони роблять півні блини?
Вони роблять, вони мені це нутриціоніст посоветував. Коротше, береш гантелі, отак от ставиш, типу, і, і відходиш, і в принципі більше нічого не треба робити. Це, скажімо, персональна картина трохи.
Твоя.
Ну, як сказати, інтимна, скажімо. Це для померших моїх близьких, щоб вони там успокоїлися в мирі в цьому.
Інтимна?
Це теж от ангел, який борить демона. Малюю для себе, це коли я вже помру, щоб мені на могилу поставили.
Угу.
Ось. Ем...
Дуже весело в тебе, дуже оптимістичний погляд на життя.
Ну, життя, смерть, воно все змішане, типу любов і це як його. І хейт, і любов, вони всі змішані. Це я хотів українську сім'ю одну намалювати, ну не прийшло, ну, типа, не дійшли руки.
Ось там а, прячеться якась жінка за сушилкою. Це твоя картина?
А, це о жінка?
Ну, ні, от, от, от.
Оце це не жінка, це мій автопортрет. Ну, я буваю на, на, на транса похожий, можна.
<laughs> Значить,
У мене коли волосся подовше. А, ось. Всі міряються своїми мікроволновками в твоєму інстаграмі. У мене вона більш-менш чиста. Це в мене трохи по-румунськи, ну як сказати, по-циганськи.
по-румунськи? По-циганськи.
Ну, у Франції не можна казати румини.
А, а чого?
Ну, не можна казати цигани, бо це, типа, слово некультурне для...
А тут ти що сушиш? Трусики, кофточки, носочки?
Тут я сушу Е, ці, які, ну, типа сушки, е, яблука, груші.
Серйозно?
Так, так.
Реально?
Ну так, коли сезон.
От прям реально сушиш.
Так, так, я ставлю на це, на, на дріт і типа засушую.
Я прийшла в не сезон.
І в мене ще дядя, він ловить рибу, він рибак. Ще коли він приносить карасів, то я тут, типа, сушу карасів.
Тобто я могла прийти в більш благополучний час і побачити, як ось тут, ось на цьому, потримай, отут, да, отут таранечка така, чик-чик-чик.
Так. Ну, на цьому я от, сушу карасів, так. Так, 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 є таке. Ну, це холостяцька квартира, так що.
Клас.
Це в мене картопля. Е, вона тут трохи проросла, це машкара, це нормально, це природа, це все натурально. То я, то я хотів жанжомбр, типу, посадити. Жанжомбр — це імбір.
Я знаю, я його п'ю і їм.
Ну, картопля трохи проростає, не знаю, чи видно, чи не видно, але починає трохи рости. Це вже друга, друга партія картоплі.
Ого. Тобто, в принципі, може бути і пюрешка.
І ще оце перше, оце от перше, що в мене було.
Та ладно, це вже виросло в тебе?
Це в мене що виросло, в мене це за літо виросло.
Це можна вже Тимофія накормити.
Я наз...
Одну людину ти вже накормив.
назад.
Це хто?
Це ліс, е, як сказати, ліс забутих привидів. Ну, типа, тих привидів, що не існує, вони тут живуть. Я їх не трогаю, вони тут, їх тут краще лишати.
Я вже їх потрогала, то вони як, зі мною потім?
Вони приветствують. Ні, ні, вони ж забуті, їх не існує, так що, ну, в принципі, нічого не станеться. Єдине, що в мене дороге є. Через то, так, через то я, типа...
Дороге? Ну, мені здається, твої думки це вже найдорожче.
Ну, це Blackmagic чотири ка.
Так.
Е, з, зараз я витягну. У мене мета цей, Metabones, типа, Speed Booster. На, на шістдесят чотири. На шістдесят чотири, коротше, якихось там речей. І е, цей метабустер коштує дорожче, ніж е, Metabones Speed Booster, він коштує ще дорожче, ніж е, сама камера. Але в нього, типу, відкриття на один крон. Це означає, що в мене більше світла виходить.
Фільм буде у вересні, у вівторок.
Фільм, так, вівторок буде фільм в вересні. І, в принципі, ну, лялечка, дивись, як у нього. Які, які profondeur de champ.
Бодь, розкажи мені про ту поличку, до котрої моя ручище не достає. Хто то стоїть там наверху?
Diffuseur de parfum по-французьки.
Так.
Е, сюди наливаються духи, і вони, типу, розвіюють, типу, вонь духів по всій квартирі. Дуже, дуже приємно.
Всі дивилися фільм «Парфумер»? Ну, зрозуміли, хто такий Богдан?
Е, що я хотів з них зробити?
<laughs>
Бо я їх купив десь, у мене було десяток цих речей. Я думав зробити бонги, типу, щоб е, паризька молодь, типу, курила С Б Д, типа не, не наркотики, а С Б Д, через ці бонги.
Угу.
І потім продавати
Так, одразу хочу сказати, С Б Д дозволено у Франції.
С Б Д Франції доз...
Це легалайз.
Ну, табак може, можуть петрушку курити. Ну, типа, це я за п'ятдесят євро хотів їм продати, я купив їх десь по десять євро кожен. Тільки руки не.
Бізнес пішов чи ні?
Бізнес ще не пішов. Ну, типа, я думаю, а на що взагалі, щоб люди курили? Краще у мене це все стоїть.
Проектор твій?
Двоюродного брата. У мене тут багато людей живуть. По книжкам.
І залишай свої речі. Щоб повернутись, мабуть, так.
Е, так, це я дивився, але не читав.
Дивився.
Е, тут мої малюнки. Це я не читав, це я теж не читав. Е, це цікаво, але не, не працює. Автогіпноз не дуже працює. Е, Unité positive par jour. Ну, е, можна позитив, можна негатив, як для кого. Е, це я не знаю що. Це е, La Maison Hantée. Треба буде продати, такого мені вдома не треба. Е, Платон République советую, нічого не зрозумів. Е, Méditer jour après jour пробував, але зрозумів, що треба просто це, як його,
Просто розслабитись.
треба просто розслабитись, чилити і е, дихати. Е, Ancien Paysans. Щось не дуже було цікаво, але мені треба її дочитати. Е, це я не читав, це я не читав. Це я читав. Вообще шняга, не- непонятно. Е, коротше, про те, що скрипач вбив свою жінку в кінці. Е, це Толстого книга. Я думаю, що він трохи якийсь ем, pervers narcissique. І він зі своєю жінкою не дуже добре відносився. Напевно. Типа Тарон, це карти для, м, як сказати, для почуттів.
Розкладуєш?
Ну, типа, це ти його.
Да? Давай.
Ти кладеш і.
Давай мені почуття. Мені треба достати щось чи ні?
Ну, можеш достати так. Тянем почуття.
Дві пішло.
Ну, то бери дві. Значить, значить два почуття зразу.
Ну.
Клади сюди. Оп.
Угу.
Ну от. Е, як ти себе почуваєш?
Подивлюся на твої краєвиди.
Ага.
Там океан, гори є?
Чайка.
Бачу чайку, бачу сусідів. Голі сусіди є? Питання моє класичне.
Е, не дивлюся.
Подивимось зараз. Зимній гардеробчик, да? Є. Гардеробна. Не, не пробратися.
Е, це не мій.
Що це за...
Це, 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 це не мій гардероб, це не мої речі. Це мені попросили потримати, я їх тримаю.
Знову питання. Так це твоя квартира чи ні?
Так. Це моя квартира. Єва, е, коли забереш свої речі, будь ласка. Е, дуже прошу. Бо я хотів її здавати на Олімпійські ігри, але якось не вийшло.
Олімпійські вже закінчуються.
Е, ш...
Але це тв- тв- твій зимовий.
Ні, це мого Двоюрідного брата половину, а інша половину десь моє дав.
Угу. Да, двоюрідний брат, зайди також забери свої речі, щоб нам звільнити місце для нових речей.
Ну, двоюрідний брат в Америці, так що він.
Ага, не забере. Тобто, в принципі, ми можемо. Кому треба <laughs> зимні речі? Що там у нас? Це гардероб також, да?
А, так, це секретні матеріали, туди краще не лізти.
Можна?
Можна, можна.
Тобто можна подивлюсь, що там. Ну все, я бачу, тут також секретики в тебе в пральні, але добре, що вона є. Вона була в цій квартирі?
Так, вона була в цій квартирі. І саме головне, що я її дуже часто чищу, я можу зараз показати фінт один, коли ми її включаємо.
Ага. Боже, так там же зараз мій телефон буде митися.
Нічого, нічого. Заливаєш оцет наполовину, замість, у, як то називається?
Омиватель?
Так, замість ополаскувача.
Ополаскиватель?
І оцет працює так само, як ополаскувача. І не треба планету, типу, сильно кривдити.
Аромат.
А аромат, не треба аромат.
Оцета.
Ну, є мило, ну, типу, я там ще мило підливаю, і все буде обалденно.
Граєш?
Е, так, трохи граю.
Ну, давай.
Ось так.
Хто знайшов і приніс в цю квартиру?
Хто, я?
Ну, да, ти.
Ну, я все приніс. Я, до речі, ці меблі зробив. Це я все робив. Це все екологічно, чисто, бо я мебель не купляв, я її робив сам. І через то я планету сильно не, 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 не корьожив.
Добре, що приніс, скажи мені, все принесено з вулиці?
Е...
Ну, крім речей, котрі залишили друзі і ніяк не можуть забрати.
Ні, все зроблено руками. Все, типа, куплено або зроблено руками. З вулиці я приносив тільки що. Е, ну, нічого не приносив.
Приносив. Нічого.
Вентилятор це мій. А лампа тут була вже.
А, ну ладно. Так.
Гардеробне взуття я її вирізав. Ідея була в тому, щоб не було видно цвяхів. Ні одного цвяха, типа, тут не видно.
Бодь, це що? Це хтось з друзів забув? Чи що це?
Ні, це гітару, тут є тьотенька, яка витаскує мусор.
Боже, я розрушила твою квартиру.
Ну, мені каже, ти музикант? Я кажу, ну вроді я щось там бринкаю. І вона каже, пішли зі мною. І вона мене потягнула в підвал і каже, дивись, оце е, я знайшла, це на мусорці, е, бери собі.
Ну і ти взяв.
Почини. Ну я взяв її починити, я типа трохи пограв, ну тут струни по... по...
А ти пограв дуже активно.
Так.
А ти спиш на цьому дивані або десь у нас там ліжечко.
Ні, я сплю. І ліжечко, ліжечко у мене происходить мусор.
Ліжечко!
Так, я в шостій ранку вертаюсь додому, всі...
А чого ти в шостій ранку вертаєшся додому, розкажи.
Ну, бо я працюю в барі.
Ага, в бар.
Е, до...
То ми сьогодні ще в бар підемо.
Може підемо в бар, так.
Добре.
До другої бар відкритий, то потім до четвертої я його чищу, і потім до шостої я трохи виходжу погуляти, бо я фіг працювати без гуляння, як так, треба розслаблятися теж. Я, коротше, приходжу.
Добре, прийшов додому. Тут у тебе темненько, так, да.
Приходжу додому. Так, тут в мене темненько. Я собі ставлю цей от лазер.
Опа.
Сюди його наставляю, бачиш, виходить, типа...
Ага. А я хотіла, до, до речі, запитати, що це за аплікація? Що це за ікебана мамина, для мами на восьме березня?
Ну це... Це щоб чилити, зараз буде.
Чекай, оп. І відпочиваю. І в мене виходить місячне сяйво. Не місячне, а північне.
Асистент, я хочу в туалет.
Не можно.
Ну що значить не можна? Можна, виходь.
Это мой туалет.
Отак ось працюють, бачите? Так, до речі, зараз зробимо трошечки осмотр. <laughs> Ну, душ, чудово, він є. А, і це вже класно у Франції, в Парижі. Ну, умивальничок, ну трошки, але це Париж. Тіма, я хочу пісять, вставай. Я бачу, слухай, що вони реально відкриваються. Ага, ось так. І тепер можна йти в туалет. Бо ці не тримаються. Асистент пішов в свій кабінет. Чао.
Ну, я, до речі, в цьому кабінеті проводжу саме більше свого часу в цій квартирі.
Ну, я бачу, що там атмосфера гарна.
Там я сиджу весь час, я придумав всякі речі. Е, я, м- моя режисерська кар'єра пішла, пі- почалася в туалеті, бо я, типа, у мене туалет був назовні е, в Херсоні, і я ходив туди цілу, ці- цілими днями.
Ну що, пішли? Отпарюватель. Твій?
Так, це моє, це я заварюю чай з ним. Е, так.
З нього? Реально? Ти реально заварюєш чай з нього?
Ну, так, так. Це от ми знімаємо. І виходить, у нас тут е, обережно пар. Має десь виходить. Потроху виходить. Сам принцип пару, що він, типа, не такий, як кипяток сильний. Получається на полузаварка.
По-японськи.
Поки... Ну, по-японськи.
Чи по-китайськи?
Та вони всі одинакові, думаю. Беремо колбочку. Сюди, типа, засипаємо чайку. Оп.
Ой, і чай прям, і чай прям китайський.
Ну, китайський чай, звісно. Тож як ми будемо робити китайський метод без китайського чаю? Оп. Отак, щоб пар, типа, не, по... не пошкодив це все. Потім резиночкою ось так от.
О, це резиночки, коли приходите від бабушки, у вас там є петрушка така, на петрушки такі резиночки, резиночки сохраняємо.
Так, і починаємо, типа, ну, варити чай паром. З часом починається конденсація, і, ну і чай, типа, наполовину м, заварений, типа, починає капати. От така ще штука є, типа, можна е, трохи дати чуток канелю і, е, як то сказати, обкуреності або о- о- обдимляння. Ось так. Оп. Так. У мене багато і так нема.
Капля. Капля.
Капля, добре, ось. Ось така от, типа.
Капля.
Хватить? Чи ще каплю?
Еще капля. Все.
Ну, ще дві, да? Ну, ще по каплі, ні? Получается.
Я відчуваю задимленість реально. І ти знаєш, реально смачно.
Вставляю.
Угу. Ну, зараз ми побачимо через десять хвилин. Дякую вашому дому.
Дякую, що зайшли.
А ми пішли далі. Допиваю.
Йдемо покажемо, де я працюю.
Привіт, бар! Ось тут скоро буде багато п'яних французів і не тільки. Бодя, а скільки коштує твоя квартира, на котрій ми тільки що дуже благополучно все відзняли?
Так. С- е, сімсот євро.
вісімсот євро – це вже без кварплати, просто чистими.
Так. В загальному, так.
Як давно ти взагалі у Парижі? Чого ти тут опинився?
Два- двадцять років, бо.
двадцять років, а тобі скільки?
Так.
двадцять один?
тридцять два.
О, ля-ля, дуже класно виглядає. Секрет молодості.
Напевно.
Это, это кто-то из вас
Не будемо не будем казати брехні е, вашій е, аудієнції. Скажемо, що це, напевно, ген.
Открываем дверь без ключа.
Гени. Добре, ти двадцять років в Парижі, а
Так.
Гарри Поттер!
взагалі ти звідки?
Е, Я сам з Херсону. п'ятнадцять років я поїхав з Херсону за кращим життям і для того, щоб реалізувати с- свою мрію стати режисером. Я коли сюди приїхав, я поступив після школи в школу Люка Бессона по кіно і е, закінчив її з дипломом, е, маючи Бак плюс п'ять. Бак плюс п'ять — це еквівалент е, п'яти років учоби. А я там провчився два роки.
Тоді ми всі чекаємо на твій фільм, котрий почнеться зніматися у вівторок у вересні.
У вівторок вересня. Так.
І запам'ятайте, Hate the Skate, Бодю
Гарри Поттер!
Хейт і їжаків так само.
зараз.
У мене просто не, я не встиг написати.
Гарри Поттер!
Не, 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 не люблю їжаків, бо їжаки всі люблять, а у них куча вошей, вшів, е, вони типа бігають там як ці, як, як пацюки, е, і вообще їх треба.
Але їх всі люблять, да? Хочуть погладити, а вони не дають.
І всіх люблять, так. Так, і аніме я теж не люблю.
Ага, добре.
Вибачайте. І тобі щось теж безалкогольне виходить, так? А що вам подобається по смаку? Типу, більш щось солодке, більш щось кис- кисловате, щось е, гіркувате?
І якщо ви хочете отримати ось таке французьке червоне вино і замикачку з барахолки Парижу, то ставте в коментарях бар і через сім днів зробимо рандомний розіграш. Сердень.